Ми нащадки великого Тараса! Ми нація єдина! Ми гідні слави герої! Ми великий народ, але ніколи цим не хизувалися і завжди поважали чужу волю і незалежність!
Ми, сьогодення твоє, Україно, цеглинка за цеглинкою ми творимо твоє майбутнє, щоб пам'ять про події ніколи не стерлась. Сьогодні, підводячи підсумки місячника гідності й свободи, ми закладемо в стелу державної символіки бруківку із Майдану Незалежності, яку нам передали учасники Революції Гідності, студенти київських вишів та випускники нашої школи.
І першу бруківку ми всі з вами попросимо, щоб заклала Людмила Миколаївна і наш Саша Сидун.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Сьогодні ми в скорботі з великою вдячністю згадуємо Героїв Небесної Сотні, котрі відтепер постійно споглядатимуть за нами та нашими вчинками. Майдан став символом боротьби, символом утвердження прагнень до європейських цінностей у споконвічно європейській державі. І за цю боротьбу, за нашу з вами свободу й оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкраще.
Мужніх і славних синів України. Ми пишаємося тим, що серед тих, хто воював та захищає нашу батьківщину, є наші земляки, випускники Верхняцького Ен Ве Ка, Седун Олександр, Стоцький Іван, Коцюруба Олександр, Рудий Іван, Жовноватюк Сергій, Шевченко Владислав.
Так сталося в країні, що ворог перейшов її кордони. І гинуть українці, загиблих воїнів уже мільйони. Та замість колискових уночі на сході чути інше, те, що ми бачили в бойовиках, та тут все набагато гірше. Тут сотні добровольчих, мільйони тих героїв, яких парламент нібито добре озброїв. Десь там далеко сива мати за кожним ридає, і тільки живого, неушкодженого додому чекає. У них справжнісінька зброя, автомати, а їм так хочеться додому, до хати. І всі ті мрії покривають звуки граду. Тут всі проклинають російську братську зраду. Тримайся, рідна ти моя країна, найкраща з-поміж інших Україна. За мир і злагоду всі моляться, благають, ще трохи, перемога привітають.
Дякую.
Дорогі воїни-захисники, герої України, відправляємо вам частинку серця маленького українця-патріота, якого ви зараз мужньо захищаєте в бою. Бажаю вам Сили, козацького духу, міцного здоров'я. Нехай Бог вас оберігає, ворожі кулі обминають, вороги від страху тікають. Вірю в нашу перемогу.
Мій охоронець, ангеле небесний, оберігай солдату спокій і життя, щоб він радів, коли побачить сонце ясне. Ти мій єдиний, завжди будь із ним. Оберігай, коли він міцно спить, його думки, в яких нема спокою, і Україну рідну збережи, що стане тяжко вже від болю. Тебе я прошу не лише за себе. Нехай щаслива буде Україна вся, і щоб летіли голуби у небо, несли в домівки радість і життя, і сміх дитячий, щоб лунав повсюди. Коли побачить сонце ясне, ти мій єдиний, завжди будь із ним. Оберігай, коли він міцно спить, його думки, в яких нема спокою, і, і Україну рідну збережи, що стане тяжко вже від болю. Тебе, е, тебе я прошу не лише за себе, нехай щаслива буде Україна вся. І щоб летіли голуби у небо, несли в домівки радість і життя, і сміх дитячий, щоб лунав повсюди.
Полум'я – це символ добра, любові до народу, а наш промінчик – це солідарність із тими, хто далеко. Наш вогонь – це за вла- вогонь за власну гідність, за Україну.
Діточок з села Верхнячки, які зробили з ласкою, з милістю отею, щоб зігрівали серця отих воїнів АТО, які перебувають в зоні АТО, воїнів АТО, воїнів АТО села Верхнячка, щоб вони, можливо, не так їм зараз тепло, не, не так їх зігрівають оті їх бушлати, але хай оці обереги їх убережуть від отих ворожих куль, і щоб вони всі повернулися з перемогою. Ми їх будемо всіх чекати. Господь хай їм допомагає, і Божа Матір хай захисниця всіх християн православних, хай їх теж оберігає, тому що е, Всі матері молять і просять оту нашу Царицю Небесну, захисницю всіх християн, щоб уберегти наших воїнів, щоб вони повернулись з перемогою, щоб оті москалі, я не побоюсь цього слова, кляті, відвернулись від нашої землі, щоб вони не, не хотіли того, чого ми хочемо. Ми хочемо миру, хочемо спокою, і наша Українська Православна Церква постійно Київського патріархату молиться, молимось, і ми, прихожани нашої церкви Верхнячської, Київського патріархату, теж молимось і за воїнів наших, і за воїнів нашого села, які перебувають зараз в АТО, і за воїнів села Вербувата, я вибачу, тому що теж в них нема церкви, вони до нас ходять, тому що там теж є воїни ці. І оці подарки ваші, і оці ваші листи, і оці ваші обережки, і оці ваші голубки, все, що ви тут зробили, ляльки-мотаночки, дітки, я думаю, що вони будуть зігрівати. І ті воїни будуть, дивитися на них, будуть згадувати своїх діток, які в них є вдома. І щоб ви завжди помнили і розуміли, що ваші брати, ваші татусі, ваші дідусі, які перебувають зараз в зоні АТО, вони хочуть, щоб ви жили в мирній, демократичній і вільній, і щоб ви цінували оту їхню зараз турботу, яку проявляють вони зараз про вас. І щоб ви не розпорошили оту їхню, можливо, як сказати, їхню волю, їхнє бажання жити в мирній демократичній країні. І дивлячись на вас, які ви зараз стоїте у цих вишиваночках, у цих, цьому намисті, в якому ми, до речі, я не знаю, ну це, це про мене гордість, мене розриває, я не знаю, що вам сказати, ви дуже всі красиві. Ще рік назад із всіх вас, із десяти, якщо вас поставити, я вже говорив, один знав гімн України, зараз його знають кожен. І вже дітки три-чотирьох віку теж його знають гімн України. Росії ніколи нас не перемогти. Ніколи, тому що ми не йдемо ні до кого і нікого нічого не, за, не захоплюємо, і нікого не, як то кажеться, не вбиваємо. Ми захищаємо свою землю. Захищаємо свою землю. Я вже казав, де Бог там, де правда, а де Бог, там перемога. Тому Бог, перемога буде на нашій стороні. Ми переможемо. Переможемо. Всі, я кажу в церкві і вам скажу, всі президенти вмирають. І Путін помре. Тоже, він теж не вічний. Але треба, хай би подумав про ту вічність, яка там. А ми всі хочемо бути в Царстві Небесному. Він в Царстві Небесному не буде. Він буде в пеклі. Тому що сльози наших батьків, наших матерів, наших жінок, які пролиті на цій землі, вони вже пролиті не дарма. І ота Небесна Сотня, яка стоїть на захисті зараз нашої землі, вона охороняє там наше Царство Небесне. І оті хлопці, які зараз теж попадають в Царство Небесне, тому що всі воїни, які гинуть, гинуть за свою вітчизну, вони потрапляють в Царство Небесне. Тому я з великою радістю освячую ці ваші вироби, всі ваші труди, хай вони зігрівають серця наших воїнів.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ну, і за традицією всіх вас освятимо. В ім'я
Я Денисюк Людмила Миколаївна, виконуюча обов'язки директора Верхняцького навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер один ліцей. Наша школа функціонує із тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. В дві тисячі четвертому році заклад був реорганізований у школу-ліцей, де вивчалися предмети природничо-математичного циклу, поглиблене вивчення йшло. З цього року, дві тисячі чотирнадцятого року, він змінив профіль, ми зараз є багатопрофільна школа-ліцей. Якщо брати в загальному принципі, за яким ми навчаємо, то можна їх поділити на декілька категорій. Наш ен ве ка, ми завжди говоримо, що це життя за законами добра, довіри, взаємодопомоги, національних традицій та звичаїв. А ще ми завжди говоримо, що це творча лабораторія справжніх майстрів своєї справи. Це заклад, де плекую-, де плекають фізично і психічно здорову особистість, фу-, формують культуру гідності, національну свідомість та патріотизм. Мабуть, ви сьогодні переконалися про це, дивлячись на те, які прекрасні заходи приготували наші дітки. Надзвичайно приємно те, що вони є ініціаторами і організаторами, е, проекту, який сьогодні ми презентували. Це проект «З Україною в серці». Наші дітки випустили ось такі буклетики, де розписані повністю всі заходи, в яких ми брали участь. Це і акція «Єдина Україна», арт-проект «Тож як не я», флешмоб, коли діти благають, гармати мовчать, майстер-клас «Оберіг», громадське віче «Ми» і фестиваль «Я українець». А ще наші діти, хочеться сказати, що відчули, мабуть, те патріотичну іскорку ще з самого початку, коли вперше почалися заворушення в Криму, ми провели величезну акцію, залучивши громадськість селища, громадськість району «Єдина Україна».
Ми писали листи громадським діячам і своїм ровесникам із Криму, Донецьку, Луганська. На превеликий жаль, ми не отримали всіх відповідей, але все-таки з деякими до цього часу ми спілкуємося, підтримуємо зв'язок через соціальні мережі, так як інший на сьогоднішній день просто неможливий. Наш педагогічний колектив має своє кредо діяльності, воно, мабуть, виправдовує ті, ті принципи, які ми ставимо перед собою, ті ідеї педагогічні. Ми кажемо, що у кожного часу свій шлях до знань, але у нас він творчий.
Розкажіть ще щось ось про світлицю, можливо, про майстер-клас, який ви е, е, проводили сьогодні.
Як сьогодні наші дітки організували майстер-клас, це виготовляли обереги для воїнів АТО. Кожна родина, я зараз покажу, ось такі шкарпеточки тепленькі в'язала. І тут, на, якщо ви бачите, сердечко, і на звичайній штилиці від злазу написано від родини, наприклад, і вказується прізвище. І на зворотній стороні вони писали свої побажання. Тут написано «Нехай береже вас Господь Бог». Окрім цього, вони робили маленькі сумочки для мобільних телефонів воїнів АТО, і всі вони були у символік, в символічних кольорах нашої країни. Крім того, ви, мабуть, звернули увагу на те, що вони пекли і традиційні пташечки. У нас дуже гарно налагоджена робота з батьками. І коли ми зрозуміли те, що на сьогодні треба і моральність, і патріотизм, і національна свідомість, і гідність, і свобода вибору, ми ще вирішили і залучити сюди духовність. Тобто зв'язок, ми не говоримо, що це має бути тісний зв'язок з церквою, але дитина повинна духовно бути збагачена для того, щоб зрозуміти, що не може йти брат на брата у війні.
А хтось з ваших випускників е, знаходиться в зоні АТО?
На... Звичайно, у нас е, Стоцький Іван, який мав сьогодні приїхати, вчора ми телефонували, у мене на столі є записничок, в якому всі їхні телефони, цих хлопців, ми з ними спілкуємось, і він дуже обіцяв нам, що він приїде, але на превеликий жаль, йому продовжили ще термін, не відпустили. Є Рудий Іван, Ревуцький Олександр і повернувся Седун Саша. Він повернувся якраз перед першим вересням завдяки волонтерам, тому що був якраз у сімдесят другій бригаді, яка дуже важко виходила із полону. Ми намагалися тоді зв'язатися із волонтерами, з народним депутатом Антоном Володимировичем Яценко, родичами тих людей, які проживають у Верхнятці і, відповідно, у Донецьку. І таким чином, об'єднавши зусилля, нам вдалося вирвати його із полону, із оточення, я вибачаюсь.
А, а хто був ініціатором ось е, такого куточку, який ми сьогодні бачили, де закладалась бруківка? Як він створювався? Декілька слів скажіть.
Перед цим там був звичайний куточок, мабуть, пам'ятаєте давні часи, коли стояла при вході, Ленін стояв, потім змінили його на Шевченка, а потім просто повісили там прапор. І от перше, мабуть, що я б хотіла змінити, що, про що говорили діти, нам потрібно створити куточок символіки, але такий, щоб раз і все, от всі зрозуміли, що ми вклали туди часточку душі.
Душі. Там не працювали художники, там не працювали скульптори, там працювали діти, вчителі, батьки і навіть просто жителі нашого селища протягом певного періоду часу. Але от саме на ідею Майдану нас вдохновила та людина, яка постійно нас вдохновляє на добрі справи. Це начальник нашого відділу Маргарита Володимирівна.
Як ми